Просто неймовірні емоції панували останніх 3 дні. Ми багато працюємо на різних подіях, проте саме цей масштабний обмін всі ці 3 дні, знаєте, це були такі емоції радості і сльози щастя від того, що 1000 наших повернулись додому. Так, це найбільший обмін за увесь час війни. І я нагадаю, що ця домовленість була досягнута в Стамбулі минулого тижня поміж на перемовинах, власне, української і російської делегації за посередничества Туреччини. І це є таким одним із найбільш успішних кейсів цих перемовин, тому що 1000 наших вдома, 1000 сімей, 1000 родин стали точно щасливішими. Ми мали за честь бути свідками їхніх перших зустрічей і тут, знаєте, і радість, і смуток були якби на одному рівні, тому що ми бачили ці кадри хлопців, які повертались з полону, які перебували там цілих 3 роки, вдумайтеся, 36 місяців по російським буцегарням в абсолютній інформаційній ізоляції. Ми зможемо бачити, якими вони повертаються із російської тюрми, вихудлі, зморені, дезорієнтовані, вони до кінця не розуміють, де саме вони знаходяться. Ми це теж бачили, тому що про обмін багатьом із них ставало відомо буквально за кілька годин, власне, до початку цього обміну. І вже останні списки хлопців, які повернулися вчора в неділю, формувалися буквально за лічені години. Ось ми теж можемо бачити кадри, як їх зустрічали наші українці. Це саме ті родини, які теж шукають своїх зниклих родичів, батьків, чоловіків, синів. І це справді серце розривається від цієї болі, тому що люди не знають, ладні куди завгодно звертатися, аби дізнатися, де ж саме перебувають їхні рідні. Ми мали теж за честь поспілкуватися із нашими військовими, в першу чергу, тому що в п'ятницю було повернуто 120 цивільних, але, на превеликий жаль, не було змоги з ними поспілкуватись, тому що їхній моральний і психологічний стан, на жаль, не дозволяв цього робити. Стали ми свідками цих самих перших розмов, коли наші телефонують своїм родичам, і, звісно, що ті не знають про те, що вони нарешті вдома. І це теж просто неймовірні емоції, сльози щастя, чоловіки плакали, не могли стримати сліз, буквально не могли стримати сліз. Давайте подивимося, зокрема, на першу зустріч сім'ї, коли жінка із донькою зустріли свого чоловіка вперше його, власне, там побачили за дуже довгий час.
Бачимо, як це все відбувалося. Знаєте, я не один раз говорю про це на своїх включеннях саме із великих обмінів, що ці всі емоції, які ми там бачимо, це просто настільки щирі, що жоден актор найгеніальніший би їх точно зіграв так, як це відбувається в реалі. Ось ми теж бачимо кадри перші, як теж перша зустріч. Я пам'ятаю цю історію за 36 місяців. 36 місяців дружина шукала свого чоловіка, вони не знали один про одного абсолютно нічого, тому що Росія, ясна річ, не дозволяє листування, не дозволяє тим більше телефонні дзвінки. І, до речі, як нам уже розповіли деякі військовополонені, ну, звісно, що до них дуже погано росіяни відносяться, на це, на жаль, не є таємницею, порушує Росія абсолютно всі Женевські конвенції, не допускає Червоний Хрест і так далі. Проте, як розповіли нам військові, від початку розмов про перемовини поміж Росією і Україною, росіяни до деяких наших, ну, принаймні з тими, з ким ми спілкувалися, почали відноситися краще. Я просто буквально процитую їх, їх перестали бити. Ми теж знаємо, що Росія застосовує фізичне насильство до наших у полоні, їх стають краще кормити, годувати. Ну, щоб ми, знаєте, щоб світ не жахався кадрів, коли вони вихудлі і на 50 кілограм буквально повертаються із російських буцегарень. Це теж ми, до речі, чули і на попередніх обмінах, і на цьому теж, про те, що росіяни починають їх краще годувати. За останніми даними було повернуто кілька десятків оборонців Маріуполя, проте не повернули хлопців із Азову, і про це я теж уже бачила, писав командир Азову вчора у своїх соціальних мережах. І справді Росія відмовляється повертати наших азовців, тому що, ну, ця бригада є для них такою абсолютно червоною ганчіркою, можна так сказати, тому що дуже вмотивовані хлопці, і росіяни їх навідріз відмовляються повертати.